Усім привіт! І сьогодні ми будемо грати на, знову на, яп-, на японському винищувачі Кі сорок три один в повітряних реалістичних боях в операції Камчатка Схід. Наша зада-, задача буде винищити цей дуже багато, дуже багато зенитних установок та танків. Вони ще питали, чому я ніколи не ставлю на повний, тому що в мене повний бензобак. По-перше, в мене є... Так, є в мене якийсь повний бензобак. В основ-, в основному всі німецькі фортівухи. Так, він в мене поки що, але пл-, планую більше винищувачі штурму. Винищувачі, штурмовики, бомбардувальники. Дуже багато різних. А воно мені, мені потрібно пов-, там повний бак, тому що форсажна камера, як на, як на, як не себе, жре це саме паливо. Не встигаєш його заправляти, вже, вже майже в нуль завершається. Тому на ньому мені доводиться брати пов-, повний запас, а на всіх інших я там майже не роблю запас. Так, інколи на бомбардувальниках, але це на юнкерсах. Просто щоб шви-, швидше літати. Більше. О, ось в них вже один розбився. Один збив іншого. Це все тільки у ворожої команди. Що мені дуже сильно подобається. І в цій серії ми з вами нарешті докачаємо дуже цікавий, я можу сказати, ві шість ен два. Я хочу його прокачати для того, щоб в мене хоча б був ця, щоб в мене була ця теплиця, просто щоб на всяк, про всяк випадок, щоб була. Я лечу десь, бачите, десь тут замикаю, щоб, а вороги, сподіваюсь, приблизно десь, ну, в тих квадратах будуть знаходитись. Це дуже цікаві оптичні приціли. Тобто, коли ти просто прицілюєшся, ти проводить інший режим камери. Бачите, який? Ціле коло. О, ва. Радіус май-, майже повністю перекривається цією точкою. А щоб знищити точки, мені потрібно або бомба, або ракета. А, а в нього, а в нього нема ні того, ні сього.
Ось щось, щось вроді два Іл два хоче зробити, і мені це не дуже сильно подобається, тому що якщо вони долетять, вони просто переб'ють усю, усю ось тут усю, усю нашу техніку. Просто так переб'ють і не відчують. Ага, чудесно, тепер ще й так, ворожих нападників. Це хоча б які літаки, це хоча б. А що це китайський Д П три робить? Мені це не дуже сильно подобається, що, що він там летає. А, а ось ці значки, те, що це мережа. Не заряд, не заряду, а мене просто не дуже, не дуже хороший нет, що ми на цілий день. Ну, майже цілий день. Не розумію, тут Д П три збитий, чи ще норм. Нормально. Так що мені найкраще, ну, йти туди, туди, ну, щоб хоча б якось зміг допомагати собі. Бачите, зараз буду знищення винищувачів. Ох ти, йо-моє, у мене двигун через мастилом дуже сильно нагрівся. Це продовження минулого бою. Тому зараз будемо пробувати піднятися на, на надкритичну висоту. А мені ж доведеться тоді підніматися. Просто зараз, щоб ви розуміли, мені ж це доведеться зробити. Розганяюся до трьохсот кілометрів на годину. Давай, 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 піднімайся, поки до ста семи, до ста тридцяти не опуститься. Бачите, так з кожним разом так, я ще форсажну камеру використовую. По-перше, мене, по-перше, зараз мене немає вибору. По-друге, форсажна камера — це єдине, що мене зараз може врятувати. О, ні, тільки не Хеншель сто одинадцять H. А чому, я вам зараз розповім. Тому що цей гівнюк Має дуже, дуже сильний, ну, кап. Його прикол в тому, що цей кап називається Fritz X. І ще він, вроді би, як може управлятися. Найголовніше, найголовніше, не, ну, не залишати його з виду. Що? І по великій відстані хоче відходити. Бачите, у нас тут точка для захисту. Десь років тридцять-сорок, то ще він на неї десь полетить. На іншу, на ще якось. Так. Я в наступний раз брати топливо буду удвічі більше. Я на Фокке-Вульф поставив максимальне паливо. Тільки раді, тільки, тільки за однієї річі. І ця річ називається дуже великий розход палива. Знаєте, не дуже, не дуже зручно. Так, керування. А, так. Потім сам поколупаюся. Ну що ж, зараз я буду. Зараз буду робити наліт. О, мені доведеться, тому що. Опачки. А ви дивіться, хто. Йо. Ненавиджу, коли втрата керування. Це коли ти взагалі не. Ти трішки можеш двигатися, але робити ти нічого не можеш.
Нічого, бачите, в нього дим йде вже. Йому, скоріше за все, звісно, французький Пі двісті тридцять дев'ять йому щось пошкодив. Він пошкодив, а я, скоріш за все, його маю добити. Тому що я бачу, що він за нашим пігнався, що мені не, не дуже сильно подобається. Але мені доведеться без форсажної камери йти. Без форсажної, тому що не можу зараз бути на форсажній камері. Так, друзі, зараз, зараз, опа, а у нього походу дим там на клавішу L вроде. Во! Бачиш, у нього такий білий білий. У нього красно.
A little more effort and victory will be ours.
Ну зараз це буде реально, реально перехват. Я вам зараз нічого. Так, він підбитий. Але дивіться, він поки що ще летить. Він це зараз він ще в скелю впишеться. Ви розумієте, я по суті майже його повний супровід. Супровід до ангару. Є. Перший збитий. На моєму рахунку за весь бій. І сказати, що у мене, так сказати, не дуже багато вже палива, тому мені доведеться спускатися та заземлятися. Уф. Так. Тормози, берка, берка, берка. Берка. Так, є. Заземлився. Все, тепер потрібно мені аж ще півгодини, півхвилини чекати, поки мене, по-перше, переозброять, а по-друге, ще заправлять.
А, кулемети заклинули. Ну то й добре. Що мені так, мені... Та я розумію, що мені ще чекати та чекати доведеться. Щоб в подальшому всі не мучились закрилки, влізати одразу їх прибирайте. Ховайте одразу в шасі. Ну, якщо це можливо. Потрібно було указати більший запас палива, там на сорок хвилин. Давайте союзників. А у нас в нападників може бути нікого. У нас нема прям. Максимум я можу вам ще і лов нас збивати. Це так, це, в принципі, і все, що я в даний момент можу робити. Але тільки якщо або гаубиці почну бити, або зенітки. І тому мені зараз доведеться. Як ось це мої шикамани, його вже збили давним-давно. Бачите? Хоч в мене форсажна камера, ось те, що там виривається червоне, то як газовідвід.
Let's keep the pressure on. Victory is close.
Пишіть, якщо хочете бачити на цьому каналі, ну, крім мене давання, ще щось. Ну, це щось там різне. Ну, будь-які ігри. Я можу попросити, хай він Wolfenstein буде знімати. Бачите, що зараз буде? Зараз буде, буде авіаналіт. Йоп. Мені доведеться це тікати, тому що я розбився. І на цьому все, друзі. І закінчено.